Я йду від свого хлопця через жарт. Я досі трохи в шоці. Вибачте, якщо текст не надто логічний. Мені 18, йому 20. Ми зустрічаємось майже 2 роки. Я переїхала до нього в серпні, але все було досить нестабільно. Все життя я борюся з ментальним здоров'ям, депресією, тривожністю та самопошкодженням, але я вже давно цього не робила. Також маю історію з травмою, але не хочу в це вдаватись. Я розповіла про все це хлопцю одразу, щоб він міг вирішити, чи йому не надто важко це прийняти. Він запевнив, що це не проблема, але він, здається, ніколи по-справжньому не розумів, що таке ментальні розлади. Він казав щось типу «депресія – це просто спеційний смуток». Може, специфічний малось на увазі? Специфічний смуток. Не знаю.